Аудіовізуальне мистецтво та виробництво складається з багатьох творчих та виробничих професій. Операторська майстерність – це очі режисера і спосіб художніми і технічними засобами створити новий кінематографічний екранний всесвіт, в який, захопивши глядача своєю реальністю, викликає емоції і співпереживання, змушуючи його жити разом з героями фільму. Режисер відтворює на знімальному майданчику кіновсесвіт і працює з акторами над образами, а потім на монтажному столі поєднує різноманітні кінообрази і дії в єдину кінокартину. Кіновідеотехніка дає оператору безмежні можливості під час побудови кіномізансцени, створення композиційної цілісності кіноепізоду і художньої привабливості кінотвору. Звукорежисура. Звук у фільмі – дуже важлива складова у створенні атмосфери фільму, впливу на динаміку сцени і реалістичність дії. Музика, шуми, голос актора, текст ведучого – все глибоко впливає на свідомість глядача, викликаючи необхідні емоції, задані режисером і сюжетом фільму. Світлотехніка. Світло пише як кінематографічну, так і фотографічну реальність, створюючи на площині об'ємні картини, глибину композиції, світлову динаміку в кадрі і колористичні особливості фільму. Комп'ютерні технології в кіно і на телебаченні дають змогу створити віртуальний всесвіт, розширюючи творчі можливості кінематографіста, спрощуючи технологічний процес виготовлення фільму, переносячи частину виробництва в комп'ютерну площину.
Важко уявити сучасний кінематограф без три де-графіки та анімації. Саме ці дві складові аудіовізуального мистецтва дозволяють глядачу побачити неймовірні перевтілення та фантастичні світи, здатні відтворити цілі історичні епохи та занурити у казковий світ магії кіно. Тележурналістика в сучасному світі є необхідним віддзеркаленням реальності засобами телебачення. Без мас-медіа важко уявити сучасне суспільство і не можна недооцінювати їх вплив на наше життя. Кіно – це двадцять чотири фотографії на секунду, тому мистецтво фотографії світлопису є невід'ємною складовою підготовки кіно, відео, операторів.
Добрий день, шановні пані та панове. Ми раді вітати вас на творчому звіті викладачів та студентів Комісії аудіовізуального мистецтва і виробництва. Кіно і фото. Мистецтво, анімацію і телебачення. В сучасному медіапросторі поєднує поняття аудіовізуальне мистецтво та виробництво, якому навчаються наші студенти. Кіно і фотографія – це віддзеркалення світу через душу кіномитця або фотохудожника. Це ніби особлива форма літопису, яка тонко фіксує всі зміни в людському суспільстві. На жаль, сьогодні війна накладає страшний відбиток на всі види українського мистецтва. Отже, вшануємо наших захисників і мирних громадян, які загинули від рук російських агресорів, хвилиною мовчання. Дякуємо. Увага на екран.
І знову дощ, свинцевий дощ над світом, а світ сумний, без любові темний. Ідуть у вічність, гинуть наші діти, лиш тільки б не даремно, не даремно. Ідуть у вічність, гинуть наші діти, лиш тільки б не даремно, не даремно.
Долі кулями роздерті, біль, що в серці не затих, і сьогодні наші мертві неспокійні за живих. Долі кулями роздерті, біль, що в серці не затих, і сьогодні наші мертві неспокійні за живих. Лиш тільки недаремно, недаремно вони летять над нами журавлями і проростають крізь холодну землю сумними обелісками й хрестами, і проростають крізь холодну землю сумними обелісками й хрестами. Долі кулями роздерті, біль, що в серці не затих, і сьогодні наші мертві неспокійні за живих. Долі кулями роздерті, біль, що в серці не затих, і сьогодні наші мертві неспокійні за живих. Долі кулями роздерті, біль, що в серці не затих, і сьогодні наші мертві неспокійні за живих, неспокійні за живих.
Цей відеокліп було створено студентами і викладачами нашого факультету. В кінематографі історично склалися напрямки документального, ігрового та анімаційного кіно. І розпочнемо ми з документального, який спрямований на фіксування навколишнього життя і збереження національної пам'яті кожного народу. Документальне кіно і телебачення пише і сучасну історію. І це перше, чому навчаються наші студенти. Пропонуємо вашій увазі фільм «Солом'яне золото», який створила студентка факультету Юлія Калашнікова.
Соломоплетіння – одне з найдавніших народних ремесел. Воно характерне для всіх слов'янських та землеробських народів. Воно відноситься до ремесел з езотеричним підтекстом. Підвісні конструкції соломи називають павуками. Традиційно в українських сім'ях він був оберегом. Пшеничнюк Олексій – митець, майстер соломоплетіння, за плечами якого роки досвіду та тисячі робіт з соломи.
Ну, почалося все дуже просто, тому що я хотів на Різдво мати собі дідуха. Так як купити не було де толком, то я вирішив його зробити сам. Ну, і з цього, з цього все почалося.
Пізніше почав засвоювати нові техніки. Тому у наробітку майстра з'явились солом'яні вінки, обереги, іграшки та речі побутового вжитку. Шість років тому майстер почав викладати для дітей, тим самим залучає молоде покоління до українських традицій.
Я ходжу на соломоплетіння, тому що мені цікаво плести з соломи. Я багато своїм родичам подарував вироби з соломи. Мені подобається, тут можна посміятися, тут всі мої друзі.
Е, Моя мама побачила, як хлопчик несе дідух. Е, Вона захотіла, щоб я також зробив всі такі вироби. Е, Ну, я можу їх подарити друзям, родичам.
Ось уже п'ять років сюди ходжу. А ще як побачив солому, я навіть не знав, що таке можна зробити, такі вироби.
У дві тисячі сімнадцятому році був ювілей сто років Щедрику у виконанні чи в обробці Леонтовича. І режисер Іван Кравчишин вирішив це так увіковічити, зробити не тільки календар, а й там цілий відеосюжет, присвячений якраз сторіччю Щедрика. Вибрали дітей, які повинні бути були в дитячому вбранні, і кожен місяць відповідав віку дитині. Я отак от відмітився, увіковічили мої роботи. Досить така знакова робота вийшла, цікава.
Солому заготовляють в період стиглості зерна. До цього часу в неї формується довге, рівне стебло з вузлами.
Тому краще заготовляти її особисто під час збирання врожаю в липні, в серпні. Зрізають стебла серпом або ножицями біля кореня і зв'язують у снопи. Якщо зрізані стебла зелені, їх необхідно просушити, тому що вони можуть потемніти і стати непридатними для роботи. Сушити солому потрібно в закритому приміщенні, яке добре провітрюється. Для просушування солому розкладають невеликим шаром на горизонтальній поверхні і періодично перевертають. Наразі можна налічити близько сотні різновидів виробів соломи, а кількість створених робіт – до декількох тисяч робіт, створених сім'єю. Зустріч Різдва й Нового року вимагала свого об'єднавчого символу. У містах уже в дев'ятнадцятому столітті таким символом стала ялинка. По селах залишався старовинний дідух, різдвяна прикраса, що символізувала урожай, добробут, багатство і була оберегом роду.
Як кажуть, не, не я вибрав цю справу, а солома мене вибрала.
Коли ж на дворі темніло, солом'яного дідуха виносили з хати і спалювали, пускали на теплий дух. Ця стародавня українська праслов'янська традиція прийшла з глибини віків.
Житомир щільно пов'язаний з ігровим кіно. Початок трудового шляху Олександра Довженка, в майбутньому найвідомішого кінематографіста України, розпочинався саме в Житомирі. І сьогодні житомиряни підкорюють світові вершини кінематографу. Це Валентин Васянович, номінант на премію «Оскар» від України за фільми «Рівень чорного» і «Атлантида». Студенти аудіовізуального мистецтва також навчаються знімати ігрове кіно. І зараз вашій увазі ігровий фільм нашої студентки Марії Весельської, знятий у комедійному жанрі про прикрощі студентського життя. У фільмі в якості акторів брали участь студенти спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності і студенти спеціальності аудіовізуальне мистецтво і виробництво. Увага на екран!
Знов ти? Все ніяк не можеш змиритися? Ну давай спробуємо ще раз. Може, на четвертий раз тобі пощастить. Угу. Системи телебачення в країнах світу. Ну, давай, відповідай.
Давайте розпочнемо з того, як і навіщо з'явилося телебачення.
Ну, давай розпочнемо.
Е, давайте розпочнемо з німецької системи. Е, німецька система з'явилася в часи Першої світової війни, е, тому що німецькій владі потрібно було доносити людям е, про ситуацію в їхніх містах. Ось і
Якої саме війни?
Першої світової.
А коли вона розпочалась?
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий.
А Друга світова?
Е,
Ех, і важко, і важко.
Не Івашко, а Івашко.
На перездачу.
Ну що ти, опять не здав?
Він мене відправив на серпневу перездачу.
Це очевидно було, тобі ще цей екзамен здати, треба душу продати.
Душу продати? Сатано мі зе холеманін ту інементу зе із сатано мі зе холеманін ту інементу зе із сатано наш бух. Сатано наш бух.
Ти диви. Ще один студент. Досі здають екзамени свої. Що треба?
Хто тут?
Ти ж сам мене викликав. Дурню, що тобі? Кажи швидше.
Та просто скласти екзамен, та я не впевнений.
Швидше кажу. Бери папірус та пиши.
А можна на звичайному папері?
Що є, на тому пиши. Бажано кров'ю.
А можна не кров'ю? Ручка піде?
Та просто пиши уже, як заяву. Швидше. Я, такий-то, віддаю свою душу за таку-то плату, чи що там хочеш.
А можна відмовитись?
Не можна! Просто підпиши вже. І так забагато часу йде на тебе.
Схоже, то був сон?
Алло. Ну я ж просив без мене не починать. Та зараз буду я. М, О, Івашко. Кажи, що треба, мені треба бігти.
Та мені тут трієчку поставити, і я вас більше турбувати не буду.
Трієчку, да? А чорт з тобою, трійка то трійка. Пам'ятай мою доброту. Тримай.
Дякую, гарного дня, всього найкращого.
Гарного, гарного.
Три. Да. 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 Андрію. Андрій, я здав.
Кирило, у нас душ вкрали.
Фотографія – одне з найвидатніших відкриттів людства. Вона миролюбиво ввійшла в наше життя і супроводжує його. Завдяки світлинам ми бачимо найцікавіші, а іноді найпотаємніші моменти нашого буття. На основі фотографії розвинулися такі галузі мистецтва, як кінематографія, фотожурналістика та телебачення. Отже, зараз ми запрошуємо вас до перегляду фотовиставки, авторами якої є студенти спеціальності аудіовізуального мистецтва і виробництва. Аліна Заволока, студентка другого курсу.
Ми живемо у важкі часи, де війна за нашу свободу та незалежність. Світлини на цю тему актуальні і будуть такими і завжди. Батьківщина мати, прапор України, символи сили та мужності нашого народу і голуби миру. На мою думку, мем досить вдало символічний. Світлини алеї з полеглими військовими – це наша пам'ятка навіки. І також сумною сторінкою з нашої історії є Голодомор. Маленька худенька дівчинка з трьома колосками, за які великий дядько в кожен міг вбити. Фотографія – це документ, який показує ті жахіття, які пережив і переживає досі наш народ.
Вікторія Ашихіна, студентка четвертого курсу.
Мені подобається фотографувати пейзажі. Вони бувають різні, в залежності від пори року, стану погоди або ж географічного місця розташування. У, але найголовніше – це яку емоцію, враження або ж спогади викликає та чи інша пейзажна фотографія. У своїх світлинах я максимально намагаюся передати шум моря, е, прохолодок ранішнього світанку або ж спів жайворонка у високому небі. Так, на своїй фотографії я поєднала природу з урбаністичним містом, яке видніється на задньому плані. Ви просто уявіть, захід сонця, місто готується до сну. І ось дві качки, які стоять на передньому плані, ось-ось теж підуть у свої гніздечка спати. Опускається ніч.
Соломія Ясенецька, студентка першого курсу.
Фотозйомка дітей – один з найцікавіших жанрів. Діти безпосередні, живуть у своєму маленькому світі, де багато досліджень і відкриттів. У дітей немає фальші, як у дорослих. Вони щирі на яскраві емоції. Навіть якщо дитина робить шкоду, то робить це не з метою відповідальності. Вона робить це не з метою нашкодити вам, вона робить це з метою дослідження. Тому за дітьми потрібно спостерігати крізь об'єктив, не втручаючись у їхній простір та ловлячи момент.
Віолета Демчук, студентка першого курсу.
А, мені подобається гра світла і тіні. Там, де є світло, там є і тінь, як дві стихії. Фотографія перекладається як «пишу світлом». Тіні можуть бути різними, короткими або видовженими. Це залежить від діапазону висоти світла. А, світло, ті, ті, тінями можна гратися, керувати, створювати різні образи і символи. І особисто мене це дуже захоплює.
Отож, запрошуємо вас до перегляду робіт.
Шановні, ще раз дуже вдячні, що ви завітали на наш творчий звіт.